Один із найяскравіших футболістів Європи, зірка Ліверпуля та національної збірної Португалії Діогу Жота загинув у жахливій автокатастрофі. Разом із ним його рідний брат Андре Сілва. Обом було по 28. Трагедія сталася рано вранці, у четвер, 3 липня, неподалік міста Самора в північно-західній Іспанії. Автомобіль «Lamborghini», у якому перебували брати, злетів із дороги та загорівся. За даними поліції, ймовірною причиною стала розірвана шина під час обгону. Обидва тіла були настільки скалічені, що їх доправили до судово-медичної лабораторії для проведення експертиз. Поліція не залишає сумнівів, шансів вижити у братів не було. Жота лише наприкінці червня одружився зі своєю партнеркою, з якою вони виховували трьох дітей. Його життя, кар'єра та сім'я зупинились у один жахливий момент. Футбольний світ шокований. Португальська федерація назвала їх двома чемпіонами, чия смерть – непоправна втрата для футболу. А прем'єр-міністр Португалії висловив співчуття родині та назвав новину неочікуваною і трагічною. Англійський «Ліверпуль», з яким Жота виграв Прем'єр-лігу, Кубок Англії та Кубок Ліги, повідомив, що в клубі день жалоби. У спеціальній заяві йдеться: «Ми спустошені трагічною загибелю Діогу Жоти». Його футбольна історія – приклад досягнення мрії. Народжений у Порту, він розпочав кар'єру в клубі Пасуш де Феррейра, потім перейшов до Вулверхемптона, а 5 років тому приєднався до Ліверпуля. У футболці червоних він забив 65 м'ячів у 182 матчах. У складі національної збірної Португалії він провів 49 матчів, виграв 2 Ліги націй і залишив яскравий слід як один із найтехнічніших нападників свого покоління. В одному з інтерв'ю Жота говорив: «Це неймовірно для хлопця з Гондомара, який просто мав мрію. Я назавжди запам'ятаю момент, коли виграв Прем'єр-лігу. Але нові моменти вже не настануть». Його історія обірвалася вогнем, асфальтом і раптовою трагедією, що сколихнула увесь футбольний світ. Він був скромним, але великим гравцем, залишив по собі слід не лише в турнірних таблицях, а й у серцях вболівальників. Сьогодні мільйони згадують його ім'я з болем і вдячністю.
Let me start with Jota, because this is devastating news.
Дозвольте мені почати з Жоти, тому що це справді нищівна новина. І я впевнений, що говорю від імені всіх, коли кажу, що наші перші думки зараз із його родиною та друзями, зокрема.
And I'm sure I speak for everyone in saying our first thoughts are going to be with his family and his friends in particular. There are millions of Liverpool fans, but also football fans and non-fans who will also be shocked by this.
Є мільйони фанатів Ліверпуля, але також і футбольних уболівальників. Навіть тих, хто не цікавиться футболом, які також будуть шоковані цією новиною.
I think Liverpool Football Club have just put a statement out, as I understand it, but it is devastating, and it is really important we bear in mind just how difficult a period this will be for his friends and for his family.
Наскільки я розумію, футбольний клуб «Ліверпуль» щойно опублікував заяву. Але це руйнівно і дуже важливо, щоб ми пам'ятали, наскільки важким буде цей період для його друзів та його родини.
Мене це застало зненацька, бо я вже дивився новини по телевізору і навіть не підозрював про це.
Fui apanhado de surpresa, porque eu já não tinha visto telejornal e não fazia a mínima ideia. Sem dúvida que, pronto, era um jogador que eu apreciava, vejo sempre os jogos da seleção e é uma notícia triste, sem dúvida.
Без сумніву, це був гравець, якого я цінував, я завжди дивлюся матчі збірної, і це, безперечно, сумна новина.
É qualquer coisa que, pronto, mexe, mas também, dentro da minha perspectiva, pronto, tem que haver uma aceitação que isto faz parte das leis da vida.
Це щось таке, що, звісно, зачіпає, але, з мого погляду, треба це прийняти, бо це частина законів життя.
Agora, não deixa de ser triste, não é? Ver um jovem com todo aquele talento partir precocemente, não é?
Сумно ж бачити, як молодий чоловік з таким талантом йде так рано, чи не так?
Гаразд, це сумно, Харі Мем. Думаю, він був однією з найвидатніших фігур збірної, дуже важливою фігурою в складі «Ліверпуля».
Pronto, era uma das grandes figuras da seleção, eu acho, e muito importante no plantel do Liverpool. E isso, olha, triste para todos os portugueses e pronto, e rezo por ele, pela família dele.
Це сумна новина для португальського народу, молюся нього, його родину.
É chocante, claro, duas pessoas tão jovens, duas vidas cortadas assim tragicamente num acidente de carro, que foi o que aconteceu.
Ну, це шокує, звісно. Двоє таких молодих людей, два життя, обірвані так трагічно в автокатастрофі, яка, як я розумію, і сталося.
Sim, ficámos, <laughs> sobretudo o meu filho, foi ele quem me chamou a atenção à notícia e sim, foi de facto uma tristeza para a família, imagino, para todos eles.
Так, ми були. Особливо мій син, саме він звернув мою увагу на цю новину, і так, це справді велика втрата для родини, уявляю, для всіх них. Ось так.
You want to go to the other side?
We'll go there.